Дуплекс на 4 спальні, Петропавлівська Борщагівка. Місце для паркування автомобіля, два паркомісця. Ззаді ще заднє подвір'я, 114 квадратів. Так, місце для гардеробної, праворуч одразу спальня. В світлих тонах зроблено оздоблення, вихід до заднього двору, гарна така люстра, також ось санвузол. І технічне приміщення, пральна кімната. Це такий перший поверх. В будинку, як ви бачите, є газ, встановлений котел, свердловина на воду і септик. На другому поверсі ще три спальні. Ось перша, ось друга, ось третя спальня, головна спальня з гардеробною. І ось тут санвузол. Запрошую вас на перегляд.